Останній день сезону означає день продажу, а також є чудовою нагодою показати мою ферму. На цьому сейві зараз літо, тож починаю ранок зі збору сезонних плодів. В моєму випадку це диньки і перчики. Це другий з половиною рік гри на луговій фермі, і я вже встигла розбудуватись, так перебираюсь до зони біля вуликів. Тут ростуть квіти, маки, соняшники. Насправді мед з маку дорожче, але мені подобається, що з соняшника випадає додаткове насіння. Зліва від вуликів розбила ще посадку, тут знову в основному вирощую перчики та диньки. Диня продається за чудові монетки, а перець полюбляє багато хто з жителів. Також він файно збирається порціями одразу в декілька штук. Забивши рюкзак під зав'язку, я біжу продавати першу партію товару. Сподіваюся, що мені вистачить досягти 1 мільйону. Повертаюсь назад, щоб продовжити збір. Зліва є ще один город, на якому я виростила редиску. Просто вона виростає за 4 дні, і це дуже зручно, адже більшість рослинок не переживають зміну сезону. Через ліву сторону біжу нагору, крізь малюків динозаврів, потрапляю в пташник. Конкретно в цьому сусідствують динозаври і дивні курки. Ставлю їх яєчка перемайонезуватись. Рухаюсь далі до наступного курника, крізь кроликів і курочок. Всі тваринки екстра милі через мод. В наступному курнику збираю всю продукцію зі скрині, переставляю яєчка на майонез з автозбиралки. І саме час знову побігти опорожнить, так сказати, рюкзак, випиваю залпом каву, як допінг, і скидаю все, що назбирала, в ящик для продажу товару, щоб вночі мер міста забрав і обміняв це на багато монеток. Далі біжу ставити трюфельну олійку і поспішаю в великий амбар для великих тварин. Повторюю процедуру збирання і переставляння продукції, тільки цього разу це молоко корів і кіз, з якого ми робимо сир. Забираю все зі скрині і виходжу. Справа до амбару присмокталися два ставка і зона для копчення рибки. Збираю і її, сьогодні продається все, що влізе в ящик для відправки, а в ящик для відправки влізе все. Можеш поки написати в коментарі, який в тебе зараз Stardew сезон, і поставити лайк цьому відео. Дякую. І з тваринок в мене залишився останній пташник, він з качечками. Всередині все так само, як і в інших курниках. Я ставлю автозабиралку, скриню і перероблювальні машини. Автозбиралка є дорогою, але вона того варта, щоб поставити в кожен хлів. Так, я знаю точно, що продам кожне яйце до останнього.
Хе-хе-хе-хе-хе-хе.
Поливаю до кави на сніданок, каву на обід і йду у своє улюблене місце на фермі. Так, це парник. Я заходжу сюди щодня, щоб зібрати хміль і фрукти з дерев. Побудувати таку Stardew Valley непросто, і зазвичай на це уходить майже ігровий рік. Із хмелю з парнику я роблю світлий ель. Він швидко готується і коштує достойно за свою швидкість бродіння. 4 кеги зверху залишаю для кави і чаю, і далі рухаюсь збирати варення із полунички, яку вирощую знову ж в парнику. І я знаю, що це не оптимальне розміщення бочок та кегелів, але це естетично мені більш до вподоби. Переставивши варенько, я збираю всю продукцію за літо і біжу скидати її в ящик для відправки товару. Літо не таке врожайне на монетки, як осінь, саме тому я не впевнена, чи вистачить мені товару, аби дійти до мільйону. Тож я вирішую повернутися в сарай, аби забрати абсолютно все зі скрині, щоб перекинути в скриню для відправки товару. Далі додаю ще кави в свій раціон і нарешті дістаюсь найдорожчого – вина зі стародавнього плоду. Забираю, і насправді я весь час забуваю, що тут поставила додаткову скриню для продажу. Як і поставила ще один парник зліва, це мод, але факт, що не можна побудувати ще парник, не є логічним і несправедливим. Тим часом в печері ставлю полуничку в дегідратор і збираю всі гриби, що є, щоб віднести в дальній ящик для продажу товару, бо знову забула про додатковий. Настанням вечора біжу спати, щоб побачити екран підрахунку. І зараз дізнаємось, чи вдалося мені продатися на цілий мільйон. І ця цифра взагалі не влізла в квадратики, настільки вона величезна. Трохи не вірю, що дійсно вдалося. Це мій найбільший продаж у Stardew Valley. Показую список того, що продавала. Найдорожчими вийшли майонез, світлий ель наш на 100 тисяч, варення, вино і трюфельна олія. Дякую за перегляд. Побачимося в нових відео. Па-па!